Вітаю, шановні гості та підписники нашого каналу «Життя в історіях». З вами Наталя і нове оповідання, яке я підготувала для вашого перегляду. Бажаю вам гарно провести час.
Важке, майже катастрофічне розлучення з чоловіком, який виявився негідником, розбило життя Ангеліни на дрібні уламки. Він не лише зрадив, а й відібрав у неї практично все – спільну квартиру, заощадження, навіть спокій у душі. Наче цього було мало, згодом вона втратила роботу, а невдовзі злягла з важкою хворобою її мама. Додалися борги, які нависли над ними важким тягарем. На тендітні плечі Ангеліни раптово звалилося стільки лиха, що вона часом думала, ніби життя над нею глузує. «Не журися, Ангелінко», – лагідно вмовляла її мати, намагаючись бодай словом зняти з доньки біль. «Ти ж у нас розумниця, професія в тебе хороша, бухгалтер завжди потрібен. Обов'язково знайдеш нову роботу. Ну а з приводу Олега, що ж, таке життя. Ти ж не могла передбачити, що він виявиться настільки підлим». «Мамо, та хіба мені тепер до нього?» – махала рукою Ангеліна. «Мені зараз важливо лише одне, щоб ти одужала. Але ж на це потрібні гроші. А де їх взяти? Роботу я, звісно, знайду, та хто знає, коли це станеться. Зараз знайти щось пристойне не так вже й просто». Раніше вона працювала бухгалтеркою на великому підприємстві, але мусила піти звідти через скандали, які влаштовував чоловік. Його ревнощі та сцени стали настільки нестерпними, що залишатися там було неможливо. Тепер же пошуки рівноцінної роботи тяглися безрезультатно, а час минав. Гроші закінчувалися, а потреби не зменшувалися. Ліки для мами, погашення боргів, елементарні витрати на життя. Порятунок прийшов несподівано. Якось зустрівши Ангеліну на вулиці, колишній колега, добродушний і практичний чоловік, вислухав її й порадив. «Слухай, Ангеліно, поки що забудь про свою бухгалтерію. Є в мене один знайомий бізнесмен, шукає покоївку для свого маєтку. Будинок у нього в передмісті, недалеко від тебе. Можу тебе порекомендувати. Платить, наскільки я чув, дуже непогано». «Покоївкою?» – розгубилася Ангеліна. «А після цього мене взагалі кудись на роботу візьмуть?» «Та звісно», – запевнив він, – «ніхто ж не каже, що це назавжди. Рік попрацюєш і все. Головне зараз не опуститися на дно, не втратити себе».
Бухгалтерів скрізь шукають, ти ще встигнеш повернутися до свого фаху. І не думай, що це якась ганьба. Робота є робота. Довго розмірковувати Ангеліна не стала, обставини підштовхували. Робота виявилася не такою вже й важкою. Великий дім вимагав догляду, але впоратися з цим було цілком можливо. Господар Борис Олександрович виявився чоловіком суворим, але справедливим. У будинку також мешкала його дружина Олена, хлопчик Тарас та літня жінка Валентина Василівна. Спершу Ангеліна не могла збагнути, хто кому ким доводиться. Їй здавалося, що Тарас – син Олени, а Валентина Василівна – мати господаря або господині. Та згодом з'ясувалося, хлопчик – син Бориса від першого шлюбу з Софією, яка нещодавно пішла з життя, а Валентина Василівна – його бабуся, мати покійної. Після смерті першої дружини Борис навіть і думки не мав про те, щоб виселяти колишню тещу назад до села, адже вона лишилася зовсім сама. Навпаки, він залишив Валентину Василівну жити у своєму домі, наче відчував, що так буде правильно. Їхні стосунки завжди були рівними, навіть теплими, а тепер він співчував нещасній жінці, яка втратила єдину доньку. До того ж, Валентина Василівна була постійно поруч з онуком, і це було великою підтримкою. Борис бачив, що його нова дружина Олена не надто ладнає з хлопчиком. Вона не ображала Тараса, але й любові особливої до нього не відчувала. Було видно по холодних поглядах, відстороненому тоні та обережних дотиках, які радше нагадували формальність. А ось у Ангеліни з Тарасом одразу склалися добрі стосунки. Вона любила дітей і особливо шкодувала, що власних так і не народила. Колишній чоловік не хотів мати сім'ю у повному сенсі слова. Тож у спілкуванні з хлопчиком відчувала майже материнську ніжність і з задоволенням проводила з ним час, допомагала з уроками, вигадувала ігри та слухала його безкінечні історії. Тарас теж швидко до неї прив'язався, шукав її товариства, навіть чекав, коли вона приходила прибирати, аби поспілкуватися. Втім, Ангеліна добре розуміла, що вона наймана працівниця і не повинна втручатися в життя чужої родини, тому намагалася триматися тихо та бути непомітною. Вона знала, що робота в цьому домі – це її єдиний стабільний заробіток, і втрачати його не можна за жодних обставин. Платили добре, а їй потрібні були гроші на лікування мами і сплату боргів. Тож як би не складалися стосунки між молодою дружиною господаря, його сином та літньою жінкою, це не мало її стосуватися. З Валентиною Василівною вони теж швидко знайшли спільну мову. Ангеліна відчувала, як глибоко та сумує за донькою, і часто просто мовчки сідала поруч, аби побути з нею.
Але було очевидно, Олені зовсім не до вподоби, що в будинку живуть син її чоловіка і, головне, його колишня теща. Одного разу Ангеліна випадково почула уривок їхньої розмови. «Борисе, я вважаю, що матері Софії тут не місце», – наполягала Олена. «Вона ж тобі ніхто. Ти міг би відселити її, в неї ж є власний будинок». «Це погана ідея», – спокійно відповів Борис. «Вона допомагає з Тарасиком, а ти ж зовсім не хочеш займатися моїм сином. Та й виселяти людину, яка втратила єдину доньку, було б жорстоко». «А не жорстоко змушувати мене жити з абсолютно чужою жінкою», – обурилася Олена. «Вона ніколи мене не любила, ще коли я дружила з Софією. Постійно налаштовувала її проти мене, і я не здивуюся, якщо тепер робитиме те саме з тобою». «Не вигадуй», – похитав головою Борис. «Вона жодного разу не сказала про тебе нічого поганого. А коли Тарасик підросте і піде до школи, Валентина Василівна, можливо, сама захоче переїхати». Далі Ангеліна слухати не стала, тихо відійшла, розуміючи, що це не її справа. Проте почуте дало зрозуміти, що в цій родині все далеко не так добре, як здається сторонньому оку. І, судячи з усього, це чудово відчував і Тарас. Він навіть не намагався приховати, що не любить свою мачуху, і вона відповідала йому тим самим. А хлопчик був добрим та відкритим, тягнувся до людей, шукав тепла, якого йому так бракувало. З Ангеліною у мешканців будинку склалися такі добрі стосунки, що одного дня вона, повернувшись додому, раптом виявила у своїй сумочці невеликий аркушик паперу. Записку міг підкинути лише хтось із тих, хто жив у домі, а судячи з кривенького дитячого почерку та численних помилок, зробив це без сумніву Тарас. «Мачуха мене не любить і зовсім не розуміє, я не хочу з нею жити, і взагалі вона погана», писав хлопчик, ніби довіряючи Ангеліні свою дитячу таємницю. Але що вона могла вдіяти? Їй залишалося лише відповідати на цей крик про допомогу добротою та увагою. Вона ще більше почала приділяти часу Тарасику, розмовляти з ним, грати, слухати його скарги і страхи. «Тарасику, мені здається, ти дарма так сердишся на тітку Олену», тихо пояснювала Ангеліна, коли хлопчик особливо палко висловлював своє невдоволення. «Вона не зла, просто в неї своїх дітей немає, і вона, мабуть, не знає, як з ними поводитися». «А я знаю, що вона хоче, щоб нас із бабусею вдома не було», похмуро бурмотів хлопчик. «Нещодавно сказала, що таких, як я, треба відправляти до дитячого будинку».
Ангеліна сумно зітхнула. «Може, ти щось не так почув, Тарасику?» Обережно припустила вона, хоча в душі розуміла, що хлопчик не вигадує. Відтоді жінка ще більше перейнялася його долею. Вона не обмежувалася своїми прямими обов'язками, а почала займатися з ним майже як вихователька. Разом вони складали пазли, грали в настільні ігри, читали книжки вголос, розповідали один одному історії. Тарас, відчувши тепло та підтримку, розквітнув на очах. Тепер він завжди радісно зустрічав Ангеліну біля дверей, а потім із захопленням розповідав батькові й бабусі, як вони провели день, як весело грали і скільки всього цікавого зробили разом. Валентина Василівна помічала це і була вдячна Ангеліні. Вечорами вони часто розмовляли, і старенька не приховувала своїх почуттів до нової дружини Бориса. «Це Олена», – зітхала вона, дивлячись кудись убік. «Вона ще колись була подругою моєї Софії, разом навчалися в медичному коледжі, а потім постійно крутилася біля нас. Думаю, заздрила. Яка вона тоді була улеслива, сюсюкала з Тарасиком, коли він був малюком, навіть доглядала, коли донька хворіла. Може, вона і справді це робила від щирого серця, несміливо заперечила Ангеліна, і після смерті Софії їй теж було боляче. Боляче? Гірко всміхнулася Валентина Василівна, та вона, здається, зраділа, бо одразу вирішила, що шлях до Бориса тепер вільний, і домоглася свого. А як тільки вийшла за нього, то вся її показна жалість і доброта зникла. І я заважаю, і Тарасик, ти ж сама бачиш, як вона до нас ставиться. Справді, не помічати цього було складно, і дивувало лише одне, як сам Борис не бачив того, що бачила кожна стороння людина. Проте він не міг не помітити змін у поведінці сина. Після смерті матері Тарас був тихим, замкнутим, частіше сумував, ніж грався. І тепер завдяки Ангеліні він став веселим та живим, цікавився всім навколо, як і личить хлопчикові його віку. Борис радів цим змінам, а ось Олена – ні. Її дратувало, що хлопчик розквітає поруч із чужою жінкою, що він шукає уваги не в неї, а в покоївки. І це було ще одним каменем, який лягав у стіну її прихованого невдоволення. Це й справді виглядало дивно. Звичайна покоївка, а так швидко зблизилася із Валентиною Василівною і сином господаря, весь час щось шепочуться, радяться. Для Олени це було тривожним сигналом. Їй без того здавалося, що присутність колишньої тещі надто впливає на Бориса, а тепер іще й ця Ангеліна, стороння людина, яка поступово стає майже членом родини. А якщо раптом вона налаштує чоловіка проти неї?
Олена панічно боялася втратити те, заради чого так старанно боролася. Прихильність Бориса, а головне – забезпечене життя. Вона пам'ятала, яких зусиль їй коштувало домогтися його уваги після смерті Софії, як довго чекала моменту, коли стане його дружиною. І тепер, коли мета була досягнута, ділити чоловіка ще й з чужими людьми, навіть морально їй здавалося нестерпним. Проте відверто вигнати Ангеліну вона не наважувалася. Та вже встигла завоювати симпатію Валентини Василівни, Тарасика і навіть самого Бориса. Господар був нею задоволений, бачив, що в домі завжди чисто, а син нарешті став більш життєрадісним. Тож Олена вирішила діяти хитріше, створити таку ситуацію, щоб Ангеліна сама опинилася винною і підставила себе під звільнення. Одного ранку вона розпорядилася з холодною посмішкою. «Ангеліно, наведи порядок у кабінеті Бориса Миколайовича. Особливо ретельно протри пил біля столу і сейфа». Але ж він сам забороняв мені заходити туди без його дозволу, нерішуче відповіла Ангеліна. Олена скривила губи. То що ж мені тепер, самій бруд терпіти? Роби, що я сказала. Ангеліна, хоч і з острахом, але виконала наказ. Вона обережно увійшла до кабінету і почала витирати пил. І саме цієї миті з'явився Борис разом із дружиною. «Ось бачиш, любий», – майже зловтішно говорила Олена, – «я ж казала, вона риється у наших речах. Мої сережки з бірюзою кудись зникли. Хіба міг їх взяти Тарасик чи тітка Валя? Зрозуміло, чия це робота». «Що ви таке кажете?» – обурилася Ангеліна. «Ви ж самі мені наказали прибрати тут». «Невже я буду красти у себе і свого чоловіка?» – зневажливо відрізала Олена. Борис не став довго розбиратися. Для нього ситуація виглядала очевидною. Покоївка у забороненій кімнаті, відсутні речі. Я попереджав, що не хочу втягувати сторонніх у наші особисті справи, сказав він сухо, тому прошу вас негайно залишити мій дім. Сльози навернулися Ангеліні на очі. Вона мовчки зібрала речі і пішла. Вдома розповіла матері про те, що сталося. Так я й знала, що нічого доброго з цих багатіїв не вийде, зітхнула мати. Ну і що тепер? Знову без грошей, без роботи та без надії. Ксенія Андріївна помовчала, а тоді твердо сказала: не будемо опускати руки, продамо нашу квартиру і купимо маленький будинок у передмісті. За цю квартиру дадуть хороші гроші, ще й залишаться, а ти знайдеш нову роботу, все якось владнається.
Добре обміркувавши, Ангеліна все ж погодилася з матір'ю. Вони почали підшукувати покупців на свою квартиру та водночас розглядати варіанти нового житла, бажано тихого будиночка за містом. Справа виявилася клопіткою, проте не настільки складною, як могло здаватися на перший погляд, і навіть приносила певне полегшення. Метушня з переглядами квартири, розмови з ріелторами і покупцями відволікали від болючих думок і допомагали не зациклюватися на образі, яку завдала їй родина Бориса, та не повертатися до тих, хто залишився в минулому. Але в глибині душі Ангеліна часто згадувала маленького Тарасика, його довірливий погляд та щиру дитячу усмішку. Їй було боляче усвідомлювати, що більше не почує його сміху і не відчує, як він обіймає її за шию. Жаль стискав серце і при думці про Валентину Василівну, ту, яка ставилася до неї майже по-материнськи. І все ж Ангеліна не наважувалася навіть зателефонувати їй. Що вона могла сказати? Чим допомогти? Вона сама ледве трималася на ногах. І раптом сталося несподіване. Одного дня прийшов лист. Прочитавши його, Ангеліна скам'яніла. Рядки були тривожні та відверті, підпису не було, але без сумніву писала його доросла людина. Їй одразу здалося, що це Валентина Василівна. Найбільше вразили слова наприкінці: «Ви єдина, кому я можу довіряти і від кого можу чекати порятунку». Ігнорувати таке прохання Ангеліна просто не могла. Все в ній закликало діяти. Тремтячими руками вона набрала номер Валентини Василівни. «Так, це я писала», – тихо зізналася та. «Вибач, Ангеліно, я боялася, що ти відвернешся від нас після всього, тому не наважилася просити прямо. Але мені більше нема до кого звернутися. Олена доб'ється свого. Мене зведе зі світу, а потім і за Тарасика візьметься». «Так не можна», – рішуче відповіла Ангеліна. «Треба щось робити. Давайте зустрінемося і все обговоримо». Вона запитала, чому у Валентини Василівни такі похмурі думки. «Я ж розповідала, що Олена колись була подругою моєї Софії», – заговорила жінка. «Я довго не хотіла вірити, що вона може бути небезпечною, а тепер розумію, Софію можна було врятувати. Просто треба було не допускати до неї цю подругу. Вона підсовувала якісь ліки, які й вбили мою дочку. Не виключаю, що й Борисові щось підсипала». «Який жах», – прошепотіла Ангеліна. «Але як це довести?» Софія вела щоденник. Я впевнена, там є відповіді на всі запитання, але я його не можу знайти. Сподіваюся, Олена теж не знайшла.
«Ми повинні обов'язково відшукати цей щоденник», – сказала Ангеліна. «Навіть якщо він зник, ми і без того знаємо достатньо, щоб вивести цю жінку на чисту воду». Вони домовилися діяти разом і розпочали своє невелике розслідування. Проте, перш ніж йти до поліції, Ангеліна вирішила поговорити з самим Борисом. Вона хотіла розкрити йому очі на справжню сутність його дружини, врятувати його від тієї, яка поступово руйнувала сім'ю. Але Борис, вислухавши її, спалахнув гнівом. Він був занадто засліплений своєю дружиною. Олена вміло скористалася його слабкістю, ніжністю, лестощами та ретельно підібраними ноотропними препаратами. Вона поступово отруїла його довіру до рідних. Крапля за краплею нашіптувала, що колишня теща люто її ненавидить, бо не може пробачити їй те, що Олена зайняла місце покійної Софії. Мовляв, Валентина Василівна мріє звести її зі світу і для цього вступила у змову з Ангеліною. Ці слова міцно вкорінилися в голові Бориса, і тепер він бачив у них ворогів. «Забирайтеся негайно», – вибухнув він. Очі його блиснули гнівом. «Не вірю жодному вашому слову, і навіть більше. Ще раз з'явитеся на моєму порозі, викличу поліцію. Ніхто не сміє обмовляти мою дружину у моєму будинку». Ангеліна відчула, як серце стискається. Вона зрозуміла, що припустилася помилки. Не треба було говорити з ним, принаймні не зараз, коли він так засліплений Оленою. Спершу слід було знайти докази, все зважити, а вже тоді діяти. Тепер же вона залишилася без підтримки, ще й викликала до себе його лють. Жінку охопила тривога. Може, і справді краще поїхати звідси, як вона спершу й хотіла. Нехай ця родина сама розбирається зі своїми демонами. В неї і так вистачає власних проблем. Але, певно, Ангеліна була права, що втрутилася. Її розмову з Борисом випадково почула Олена, і ця розмова тільки підтвердила її підозри. Діяти треба негайно, інакше все може зруйнуватися. Тієї ж ночі вона покликала свого коханця, водія Андрія. «Андрійку, часу вже немає», – холодно мовила вона. «Ця стара щось підозрює. Якщо вона заговорить, нам кінець». «Та ти що? Це ж пряме вбивство. За таке за ґрати садять», – похмуро відповів він. «Не хвилюйся». Олена лагідно провела рукою по його щоках. «Ніхто нікуди не потрапить. У мене вже все продумано. Це виглядатиме як нещасний випадок». Вони й гадки не мали, що за дверима стояв маленький Тарасик. Хлопчик притиснувся до стіни і чув все до останнього слова. Переляканий, він кинувся до своєї кімнати, аби написати Ангеліні повідомлення в соцмережі. У ньому він благав врятувати бабусю. Тепер він точно знав, що її життя в небезпеці.
Тим часом Ангеліна вже збирала речі, готуючись поїхати і поставити крапку в цій історії. Але, прочитавши повідомлення від Тарасика, зупинилася. Її серце обдало крижаним жахом. Відкладати більше не можна. Невдовзі Валентина Василівна теж знайшла щоденник Софії. Зі сторінок, списаних дрібним почерком, постала страшна правда. Софія ще перед смертю здогадувалася, що її отруюють. Вона писала, що після того, як ліки їй почала купувати Олена, вони стали діяти дедалі гірше, а Борис, засліплений чарами Олени, не помічав нічого, адже вона підливала йому щось у напої, змушуючи його втратити волю. У щоденнику була інша тривожна згадка. Незадовго до своєї смерті Софія дала Олені в борг велику суму. І, ймовірно, саме це змусило подругу поквапитися і зробити останній крок. Щоденник Софії став головним і незаперечним доказом провини Олени. Коли Ангеліна зателефонувала Валентині Василівні, старенька не здивувалася ані трохи, наче підсвідомо чекала цієї розмови, та водночас в її голосі вчувалася тривога, майже відчай. «Ангеліно, що ж тепер робити?» – ледь чутно запитала вона. «Мені треба передати вам цей щоденник. Якщо вони все ж таки зважаться мене прибрати, у вас хоча б залишиться доказ, що це їхніх рук справа». «Не вдасться їм цього зробити», – твердо промовила Ангеліна, і в її голосі вперше за довгий час відчувалася впевненість. Тепер вони знали, що саме задумали Олена і її спільник, адже Тарасик чув все на власні вуха. План видавався навіть трохи дурним і водночас страшним. Андрій мав серед ночі пробратися в спальню Валентини Василівни, вдарити її по голові та влаштувати все так, ніби вона сама впала і смертельно вдарилася об тумбочку біля ліжка. «Ми зробимо інакше», – запропонувала Ангеліна. «Ви цієї ночі ляжете в кімнаті Тарасика, а я ляжу у вашому ліжку. Не хвилюйтеся, я не засну. Якщо він зайде, то я все зніму на телефон». Так і вирішили. Ніч видалася довгою, наче вічність. Кожна хвилина тяглася, мов година. І ось, коли годинник у вітальні пробив другу, двері тихенько прочинилися. До кімнати, крадучись, увійшли Андрій та Олена. Вони були певні, що старенька спить, і навіть не підозрювали, що замість безпорадної Валентини Василівни в ліжку сидить Ангеліна. Ковдра впала додолу, у темряві спалахнув екран смартфона. «Що це?» – скрикнула Олена, відступаючи назад. «Чому ти тут?» «Це вже інше питання», – холодно відказала Ангеліна, тримаючи камеру прямо на них. «А ви відповідаєте, що ви робите в спальні Валентини Василівни і чому у нього в руках молоток?» «Нічого в мене немає», – злякано забелькотів Андрій, ховаючи руки за спину.
На шум прибіг Борис. Побачивши сцену, він наче прокинувся від важкого сну. До нього дійшло, наскільки він помилявся в Ангеліні, і, головне, у власній дружині. Валентина Васильівна підтвердила кожне слово і розповіла про підозри та про щоденник доньки. Олену та її коханця заарештували просто тієї ж ночі. На них чекав суд і, ймовірно, суворий вирок. Але навіть опинившись під слідством, Олена не здалася, вирішила потягнути за собою чоловіка. Вона звинуватила Бориса в ухиленні від сплати податків, підкинувши фальшиві документи, які готували її підкуплені бухгалтери. І тут на допомогу знову прийшла, прийшла Ангеліна. Згадала свій колишній досвід роботи бухгалтеркою, підняла звіти, перевірила кожен папірець і зуміла довести невинність Бориса. Під час цих довгих перевірок і судових засідань вони часто бачилися, їхні розмови ставали відвертішими, а зустрічі майже домашніми. Одного разу Борис приїхав до Ангеліни додому, і його погляд раптово впав на старий портрет. Обличчя чоловіка з портрета здалося йому надзвичайно знайомим. «Звідки у вас цей портрет?» – здивовано промовив чоловік, вдивляючись у знайоме обличчя на знімку. «Я й сама не знаю, хто він», – знизала плечима Ангеліна. «Ця фотографія висіла у нас стільки, скільки я себе пам'ятаю». «Дивно», – розгублено сказав Борис. «Здається, це мамине перше кохання. Невже ми з вами родичі?» Відповідь на це питання з'ясувалася лише після серйозної розмови з Ксенією Андріївною. Та, зітхнувши, зізналася. Так, колись у неї був роман з батьком Бориса, але їхня історія не мала продовження, і батьком Ангеліни він не став. Її справжній чоловік, батько Ангеліни, з'явився у її житті вже пізніше. Але Сашка я так і не змогла забути, сказала вона тихо. Він назавжди залишився в моєму серці, а цей портрет, він завжди нагадував мені, якою була колись моя юність. Вона дістала фотографію з рамки і показала напис на звороті. Там була коротка, але така щемлива посвята, слова, від яких Ангеліні на мить защеміло серце. Дуже шкода, що його вже немає серед живих, додала Ксенія Андріївна. Мабуть, і моя зустріч з ним не за горами. Дізнавшись про тяжку хворобу жінки, Борис без вагань оплатив її лікування. «Не поспішайте на той світ», – м'яко усміхнувся він. «Мені здається, ви ще маєте шанс побути тут, принаймні через своїх онуків». Справді, між Борисом і Ангеліною вже виникло сильне, майже невидиме, але відчутне для обох тяжіння. Тарасик теж ставився до тітки Ангеліни як до найближчої людини, і це лише зміцнювало їхні стосунки.
Щоб розрахуватися з боргами по податках, Борис продав свій розкішний маєток, але не шкодував. Коли дізнався, що Ангеліна з матір'ю збираються перебратися до передмістя, він запропонував поєднати зусилля. Разом вони придбали просторий будинок, де вистачало місця для всіх, і для Валентини Василівни, і для Тарасика, і навіть для майбутньої дитини. Адже вже після переїзду Борис і Ангеліна одружилися і невдовзі дізналися, що стануть батьками. Новий дім наповнився сміхом, світлом і запахом свіжої надії, наче саме життя подарувало їм шанс на щасливе майбутнє. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.